Кадри вражаючого знищення великого десантного корабля «Новочеркаськ» заполонила інфопростір. У порту тимчасово окупованої Феодосії палало у ніч проти вівторка і догорало до самого ранку. Російські пропагандисти стверджують, що знайшли на місці влучання уламки ракети Storm Shadow, а от тридцять три моряки, що перебували на облавку корабля, зникли безвісти. Ще близько двох десятків нібито поранені. Детонувало довго, гучно і феєрично, адже корабель був завантажений боєприпасами.
Прийшов корабель, на якому чотири з половиною тисячі снарядів, та, і ще чотириста снарядів до граду. Розумієте, якби просто вта-, потра-, вдарили по кораблю, який пустий, ну, були б пошкодження, ну, вивели б його з ладу там на півроку, да? А тут від корабля практично нічого не залишилось. Що залишилось від екіпажу, теж невідомо. Могли, там, а, пожежа була не раптова, пожежа там тривала якийсь час, могли евакуювати, а могли кинути на боротьбу з пожежею, да? І тоді там екіпаж шістдесят п'ять чоловік, ну, теж на концерті у Кобзона.
Супутникові знімки свідчать, що ще один корабель, пришвартований поруч, зазнав пошкоджень. Мова про науково-тренувальне судно. Зе Ес У доклали зусиль, щоб упродовж повномасштабної війни Росія втратила якомога більше цінних для флоту кораблів. В інтерв'ю «Голосу Америки» секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов заявив, що двадцять відсотків Чорноморського флоту ер еф уже знищено.
Причому це не якісь там шаланди, які там на п'ять, десять, двадцять, там тридцять чоловік. Це і величезні е, суда, величезні військові кораблі, які ми відправили туди, куди відправили тринадцятого квітня двадцять другого року славнозвісний флагман Чорноморського флоту Москву.
Статистика знищення ворожих кораблів багата на деталі.
Знищення цих всіх надводних кораблів кожного разу відбувається по-різному. Це демонструє мужність того розуму, який є в нашого команди для виконання поставлених завдань. Якщо знову ж таки взяти поетапність і подивитися, як це відбувалося з самого початку, з двадцять другого року і зараз по двадцять третій рік, ми бачимо, що воно змінюється, скажімо так, поступово по наростанню, як то кажуть. На першому етапі мова йшла про те, що наші хлопці намагалися відігнати Надводні кораблі навколо острова Зміїний. Ми знаємо, що використовувались і протикорабельні ракетні ракети «Нептун», і «Гарпун», і артилерія, в тому числі САУ «Богдана» приймала безпосередню участь для того, щоб добувати російські війська з острова Зміїний.
Саме за допомогою двох ракет «Нептун» у квітні дві тисячі двадцять другого і вдалося знищити флагман Чорноморського флоту Р Ф, яким так пишалися загарбники – крейсер «Москва», довжина якого становила сто вісімдесят шість метрів.
Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок.
Пропагандистська машина ворога так і не визнала, що крейсер потонув через удар Зе Ес У. Березень дві тисячі двадцять другого теж був насиченим на такі події. Великий десантний корабель «Саратов» наші оборонці знищили в окупованому порту Бердянська, який після полум'я охопило густим чорним димом. Ракетою «Точка У» того ж дня і у тому ж Бердянську атакували великі десантні кораблі «Цезар Куніков» та «Новочеркаськ». Вони зазнали пошкоджень. Значним ударом для Чорноморського флоту Р Ф стало серйозне пошкодження десантного корабля «Оленігорський горняк», який у серпні цьогоріч був атакований морськими дронами. У серпні після зустрічі із дроном величезну пробоїну отримав танкер «Сік».
Это после дрона. Сейчас. Вот это вот взорвал дрон. А тут метров восемь на восемь, наверное. Полностью разорвало.
Цьогорічний вересень запам'ятався атакою на судноремонтний завод в окупованому Севастополі, під час якої уразили великий десантний корабель «Мінськ», а також підводний човен «Ростов-на-Дону». А це надскладна ціль. Українські військові експерти проаналізували, що у цю посудину влучили щонайменше дві ракети «Storm Shadow», які, зважаючи на оприлюднені світлини, спопелили човен. Вже у листопаді Зе Ес У атакували суднобудівний завод у Керчі.
Там, там взрыв, слышишь? Нет, Вась, смотри.
Тоді Зе Ес У пошкодили судно ракетоносій «Аскольд». Ракети влучили у центральну частину корпусу, де розташовувалися вісім установок для
Різдвяні знижки. Купуй ноутбук Lenovo з процесором Ryzen п'ять. Біжи в Комфі.
у центральну частину корпусу, де розташовувалися вісім установок для запуску ракет «Калібр», якими окупанти часто цілять по українцях. Чорне та Азовське моря росіяни використовують, щоб обстрілювати Україну з південного напрямку. Але влучними ударами по кораблях Чорноморського флоту Росії Зе Ес У розвіяли міф про його невразливість та непереможність і продемонстрували, що дістануть ворожі кораблі у різних куточках нашого моря. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Все добре.
Служба безпеки України знищила понад п'ятсот російських танків за рік. Українська спецслужба щодня мінусує ворожу бронетехніку на боях на східному і південному напрямках. Серед знищених танків країни-терористки елітні Т дев'яносто і Т дев'яносто М, вартість яких становить майже п'ять мільйонів доларів по кожному. У прес-службі С Б У зазначили, що окупанти використовували таку техніку у складі так званих бронекулаків для штурму Авдіївки і Бахмута. Збройні сили України ліквідували вже понад триста п'ятдесят п'ять тисяч окупантів. Про це у своєму зведенні повідомляє Генеральний штаб. Напередодні знищили майже вісімсот ворогів особового складу. По техніці чотирнадцять російських танків знищено і сімнадцять бойових броньованих машин. Також десять артилерійських систем і два засоби протиповітряної оборони. По небу збили тринадцять безпілотників і дві крилаті ракети росіян. Також утилізували понад тридцять ворожих автівок і одну одиницю спецтехніки ворога. Минула доба стала рекордною для Херсонщини за кількістю ворожих обстрілів. Заявили про це в Херсонській обласній військовій адміністрації. Росіяни здійснили по території звільненої Херсонщини сто шістдесят один обстріл, випустили вісімсот п'ятдесят три снаряди. Окупанти обстріляли залізничний вокзал, коли на пероні перебували близько ста сорока осіб. Загинув поліцейський, який евакуйовував людей. Є поранені. Продовжують гатити по Херсонщині росіяни і сьогодні. Від ранку від російського обстрілу вже загинув чоловік у Новобериславі, а у Бериславі поранено медичного працівника. Крім того, від масованих повітряних атак постраждала енергосистема області. За даними Укренерго, знеструмлені понад дев'яносто тисяч споживачів. Також є вимкнення у населених пунктах області.
За минулу добу ворог здійснив рекордну, антирекорд кількість снарядів, які вони випустили по території звільненої Херсонщини. Це вісімсот п'ятдесят три снаряди і це сто шістдесят один обстріл. В тому числі обстріляли залізничний вокзал о вісімнадцятій тридцять, прямо перед відправленням. Тут загинув, на жаль, один поліцейський, який якраз евакуював людей в бомбосховище. Двоє його колег постраждали.
Трагедія на Херсонському вокзалі зачепила міжнародну спільноту. Своїми думками з приводу наслідків російської агресії у соцмережі поділилась посолка США в Україні Бріджит Брінк.
Минулого вечора росіяни по-варварськи обстріляли залізничний вокзал Херсона, коли звідти намагались виїхати понад сотню цивільних після годин обстрілів. Це ще одне нагадування: поки більшість людей святкують вдома з родиною, Росія продовжує свої атаки в Україні.
Привіт, вільні люди, це чай.